Ну, ось перший мій улов. Це лисичка, не дуже молода, але і не засохла. Починаються дощі. Думаю, що все буде рости. Ось така вона. Ну, більш-менш, я б сказала, піде сьогодні до кошику. Тут взагалі дуже класний ліс, багато моху, лисички повинні тут бути просто відрами, вагонами. Також тут дуже багато сироїжок, дуже різноманітні гриби тут ростуть. Я в цьому лісі лише вдруге і покажу його вам. Ось навіть підсохла сироїжка, така без запаху зовсім. Це шкода. Але навпаки з'являються молоді, класні сіро-рожеві мухомори. Тільки подивіться на цю кондицію. Неймовірно. Чистий такий. Ух. Зріжемо. Ну, звичайно, поїдений. Але вони поїдені не повністю. Дуже часто бувають ще такі, знаєте, знизу з'їдені, а зверху ще нормально. Я їх збираю, потім заморожую і вже тоді готую, наприклад, до себе на виставки чи на якісь мої заходи. Я готую багато-багато страв сіро-рожевих мухоморів.
Це в нас польський, ну я вже бачу по трубочкам, що він вже дуже старий, бачите, ось такий навіть потемнів. Тому я не буду навіть його виривати, нехай собі росте. Ну, але <laughs> виламала не повністю. Але були, були, були. Ледве сюди в ці кущі забралася. Не знаю, чому мене сюди понесло, але дивіться, що я знайшла. Трішечки, правда, підсушений, але гриб часничник. Часничник дрібний, часничник звичайний, як ми з вами звикли. Ну, трішки-трішечки підсушений. Але запах в нього ще той залишився, того часника. Прикольно. Неймовірно просто. Якщо ви ніколи не нюхали гриб часничник, то вам би потрібно було його знайти і понюхати. Це просто дивина якась, коли гриб пахне не грибом. Навіть в мене буде лекція нова про незвичні гриби за своїм запахом, тобто не грибним запахом. І один з них грибом буде часничник. Коли він свіжий, він, звичайно, виглядає набагато красивіше, дуже маленький, дрібний, з такою чорненькою тоненькою ніжечкою. Він їстивний, він дуже-дуже часниковий, дуже. Його можна їсти сирим, але зараз не хочу, чесно скажу, потім цей запах часнику стоїть в роті, не перебивається. Тому зараз не готова. Але взагалі його можна на бутерброд покласти. Дуже буде прикольно, буде грибний смак і грибний аромат. Росте він, починається десь на початку літа і зустрічається аж до пізньої осені. Іноді буває, йдеш лісом і відчуваєш такий запах часнику по всьому лісу. Ні, це ніхто часник не викинув, це починає рости часничник звичайний. Є ще часничник великий, він росте в іншому місці, може, я ще вам його покажу в своїх відео. Ну, а на сьогодні в мене ось така краса. Але ще хочу сказати, багато грибів мають запах не грибний, не тільки часнику, а й інших, наприклад, спецій. В основному він зустрічається на землі. Ну, зараз ось така ситуація. Зустрівся він мені на пеньку. Росте він не з самого пенька, а ось з цього місця між пеньком і деревиною і корою, тому що там була земля і йому там ось сподобалось. Він почав рости. Запах у цього гриба часничний, незалежно від того, він сухий чи він свіжий. Все одно неймовірно часничний. Ось, наприклад, ще й здоровенний такий, бачите, які покручені пластинки. По запаху не дуже цікава мені говорушка, нехай вона собі тут буде.
Молодий польський. Ух. Пам'ятаєте, як він синіє, як його перевірити? Що це польський чи ні? Бачите, як темніє? Шукаю сироїжки, які мають незвичний запах. Ця незвичний запах має, але просто не грибний. Просто не грибний якийсь запах. Ось така невеличка прогулянка в мене вийшла. Вже темніти починає, ну, щось знайшла. Звичайно, це був більше такий виїзд продивитися, що росте, тому що готую виставку і треба знати, куди їхати в першу чергу, коли буду вже конкретно в той день готуватися. А це я щось приготую, а покладу мухомори сіро-рожеві до морозилки. Завжди вони мені стають в нагоді. Бувайте!